Комод Кентукі виробництва фабрики БРВ. Сьогодні вона має назву ВМК. Якщо ви шукаєте білий класичний великий комод, то кращий варіант не придумати. Біліший за цей вже просто не існує. Цей колір називається білий альпійський. Комод дуже зручний та практичний. Кришка МДФ, нижні декоративні ніжки карнизи також МДФ. Під комодом є доступ. Комод складається з чотирьох висувних шухлядок, які працюють на телескопічних направляючих повного висуву. Також має два відділення з дверцятами, які розділені полицями. Дверцята працюють на звичайних завісах. Комод Кентукі складається та розкладається за допомогою багаторазової системи збірки. Його можна розібрати та перевести. Поставляється в одній картонній коробці з фабрики, але фабрика може змінювати пакування. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Кентукі за кращою ціною в інтернеті. А також підписуйтесь на наш канал, де ми постійно робимо відеоогляди різних комодів, різних фабрик України та Польщі. Дякую за увагу!